Привіт усім, як і обіцяла, повне відео про зоопарк. Буде цікаво, я обіцяю. Ну що ж, з зоопарком ми зустрілися знову. Не хвилюйтеся стосовно вашого віку, деякі вже народилися старими. Наприклад, ось цей. Але старими вони себе не відчувають. Порівнюючи з останнім разом, що я тут була, то тут стало гарніше, більше рослин, більше місця для тварин. До речі, з'явилися також нові тварини тут. Скоро ми побачимо, які. І ось будинок поділений на сектори. В кожному секторі різні мавпи. Разом з пташками співають і жаби. Здається, наче воно зараз вибухне. Каліфорнійські морські леви. Ми повернемося до них тоді, коли час годування. Буде цікавіше. А в цьому місці мешкає горила. Ви це чули? Так, це було легко. Але що він хоче робити? Я не думаю, що він тут буде просто так сидіти, як тотем. Ух, встав. Просто хотів дістати трохи листя. Так схожий трохи на людину. Типічна активність горили. До речі, це те листя, яке він зірвав, і воно впало. Серйозний хлопець. І подивіться на цих маленьких, їхнє місце під ремонтом, тому вони перебувають тимчасово тут. А он і обід. Хотіла б я, щоб моїми речами так захоплювалися і так реагували, особливо на сумочки. Доторкнутися, доторкнутися. Дозволь хоча б доторкнутися. Видри дуже привітні і усіх розважають. Але я впевнена, якщо просунути палець до них, то вони не будуть чекати, щоб вкусити. Тому в багатьох зоопарках роблять лише отвори для їхніх лапок, а не для голови. Такі відео досить таки популярні в інтернеті. Не знаю чому, але мені дуже подобається, коли вони стають в таку позицію. Ну гаразд, я сподіваюся, що вони скоро повернуться до свого дому.
Я щойно дізналася, що морські леви будуть мати не тільки годування, але й медичний огляд. Тому ми мусимо це побачити. Горила отримує бутилку, вона спробує її відкрити та випити. Годування горили трохи пізніше, а зараз настав час для левів, морських левів, а також медичний огляд. Hello, містер морський лев.
Hello.
Зараз починається.
Zabiegów weterynaryjnych. Tutaj przyzwyczajamy nasze zwierzaki do iniekcji.
Ін'єкція без голки, наркозна маска без наркозу, огляд зубів та животика, закапування очей.
I chodź, pokręcimy się troszkę.
Їм це все потрібно, щоб у разі потреби справжнього медичного огляду або навіть операції морські леви не боялися та добре себе поводили.
Między ponieważ dzisiaj
Після робіння бульок ви самі все побачите.
dwa różne zwierzaki, którym naszym zwiedzającym bardzo często się myli. Okej. Buziaka.
Поцілунок. П'ять або, як в даному випадку, низька п'ять.
Przybij piąteczkę. Jeszcze jedną. I okej. I wykonujemy te same czynności, co w pierwszym treningu, czyli na samym początku sprawdzamy sobie stan jamy gębowej, czy tutaj nie ma żadnych ciał obcych i czy wszystko jest w porządku. Okej. Następnie mamy maseczkę do narkozy wziewnej i tutaj czekamy, aż uchatka zacznie regularnie oddychać. Jak Państwo mogą usłyszeć, Emilka jest dosyć wygadaną uchatką, zawsze ma dużo do powiedzenia. Tak? Okej. Następnie mamy kropelki, tutaj zakrapiamy oczy. Okej. I strzykawka, oczywiście jest bez igły i tutaj przyzwyczajamy zwierzaki do iniekcji. Mhm. Tak. Mhm. Okej, tak, tak. Ok.
Вона навіть дає свою спину для ін'єкції.
I chodź jeszcze na sam koniec sprawdzimy sobie stan brzuszka.
Ну, в цьому випадку для несправжньої ін'єкції. Огляд животика.
Pokaż brzuszek. Pokaż brzuszek. Emilka, pokaż brzuszek.
Саме ця самиця, до речі, мала вже дитинчат два рази.
I tu jest też wszystko w porządku. Okej, Emilka u nas w ogrodzie zoologicznym doczekała się dwukrotnie potomstwa.
Ім'я цього морського лева Емілька.
Pierwszy raz urodziła pięć, niestety nie poradziłyby sobie z takim wyzwaniem.
Шоу закінчилося, ходімо далі. Одні примати з цікавістю спостерігають за іншими.
Вони насолоджуються, купаються, а я не знаю, як я досі жива без купання та ріжка морозива, адже така спека.
Ptaszek.
Гей, чуваче, прокидайся. Я тільки хотіла про тебе людям розповісти. Ех, для мурахоїда заспекотно сьогодні. Вони повинні годувати фламінго більш водоростями. Вони недостатньо рожеві. Звучить божевільно, але правда. Ви просто подивіться на них, вони ж майже білі. І яскраво рожевий колір фламінго походить від водоростей. Можливо, ви чули, що це тому, що вони їдять креветок та комах, але справжня відповідь трохи складніша. І фламінго, і креветки насправді рожеві від споживання водоростей, які містять пігменти. Фламінго їдять і водорості, і креветок, які сприяють їх казковій рожевості. Ось і доказ того, що ми є тим, що ми їмо. Поки я чекаю на годування горили, час годування для інших тварин, наприклад, пеліканів. А ось дехто також хотів би піймати рибу. Так старався, але в кінці кінців вона втекла. Сьогодні жаркий день для всіх. Знайшов собі іграшку. Бамбук є, але панди не вистачає. Але є ягуар.
Тож ходімо, бо вже час, вечеря була б смачна з них. Вони мають рибок навіть, які можуть ходити по суходолу. Літати можуть не тільки пташки. А ця рибка наче використала макіяж. Місіс Паф Спанч Боба.
Це відео трохи стає задовгим, тому давайте продовжимо в наступному відео. В наступному відео на нас чекають теж дуже цікаві тварини та моменти. Ось деякі з них. Тож це формікаріум, це дивовижно. Тож побачимося дуже скоро.